Маємо два комбінованих ключі. Один Хьогарт на одинадцять, один, не будемо казати якої фірми, теж на одинадцять. Зараз будемо пробувати їх на якість. Оп. На що є сили, блядь?
В очі не дивись.
На що є сили? Так, відходьте всі. До що ти стоїш? Так. Дешевий ключ зламався. Хьогарт ми робили, ним гнули, не зламався. Тест
Інше.
А кстати, бачите, не
закінчився, що ключ
І ти порізався трошки.
зігнувся, а лопнув.
лопнув, да. Тепер такий самий тест, але будемо гнути тепер ключ Хьогарт. Відходьте, доця, десь сховайся.
Може, рукавиці? Може, просто виберу вілочку, відійди, пожалуйста.
Що далі не йде? Ребят, не знаю, ключ Хьогарт.
Що, зігнувся?
Зігнувся, да.
Серйозно?
Угу.
Ще й в крові, блядь, пиздец. Я хуй.
То що по якості, я не знаю, тест далі продовжаємо.